У Штатах назріває імпічмент Трампу, а оголосив йому війну не хто-небудь, а колишній наближений союзник Ілон Маск. Весь світ спостерігав за тим, як Трамп і Маск поливали один одного брудом, і це призвело до рекордного падіння акцій Тесла. На тлі скандалу у США Росія влаштувала черговий терор мирних міст України. Детальніше про все це ви дізнаєтесь у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. А почну я не з учорашньої перепалки, яка може завершитися імпічментом Трампу, а з початку каденції Дональда Фредовича. Адже Маск щойно очолив департамент ефективності уряду, то одразу почав кадрові чистки по всій країні, звільняючи, на його думку, неефективних чиновників. Це пізніше мало свій ефект, коли нікому було управляти цивільними польотами після того, як за вказівкою Маска були звільнені працівники Федерального управління цивільної авіації. І таких випадків було чимало. І також хочу нагадати ще одну знакову подію, яка сталася на початку лютого. На одну з прес-конференцій у Білому домі Ілон Маск привів свого 4-річного сина Ікс. І той в овальному кабінеті сказав Трампу, що ти не президент, і різні нецензурні речі. Навряд чи дитина це придумала сама. Ймовірно, Ікс це чув вдома від батька. Попрацював у команді Трампа Маск недовго і в останній день травня залишив своє крісло керівника ДОЖ. І ось минуло кілька днів після гучної відставки, як спалахнув скандал. Першим взяв слово Маск. Він почав з критики законопроєкту Трампа про бюджетні видатки, як його сам назвав Фредович, один великий прекрасний закон. До слова зазначу, що закон передбачає масштабне зниження податків, збільшення фінансування армії та імміграційної служби та водночас скорочення видатків на охорону здоров'я, освіту, екологію та соціальні програми. Але чому ж Маск так критикує Трампа? Хіба не він влаштував масштабні чистки працівників цих секторів? Так от, Маск назвав цей законопроєкт огидною гидотою.
Пробачте, але я більше не можу це терпіти. Цей масивний, обурливий, наповнений корупційним марнотратством законопроєкт про витрати Конгресу – огидна мерзота. Сором тим, хто за нього проголосував, ви знаєте, що вчинили неправильно. Ви це знаєте.
На цьому Маск не зупинився і у своєму наступному дописі застеріг, що законопроєкт Трампа значно збільшить і так величезний дефіцит бюджету до 2,5 трильйонів доларів та обтяжить громадян Америки нестерпним боргом, який неможливо погасити. Трамп відповів, він сказав, що здивований такою поведінкою Маска.
Look, Elon and I had a great relationship, but I'm very disappointed in Elon.
У нас із Ілоном були чудові стосунки, але я дуже розчарований в Ілоні. Я багато допомагав йому.
I've helped Elon a lot.
Я хотів би, щоб він критикував мене, а не законопроєкт, тому що законопроєкт неймовірний.
I'd rather have him criticize me than the bill, because the bill is incredible.
Також Трамп заявив, що істинна причина критики Маска – це скорочення держсубсидій для електромобілів у США, які вигідні компаніям Маска. І після цього Остапа понесло.
Because Elon knew the inner workings of this bill better than almost anybody sitting here, better than you people.
Він знав цей законопроект краще за будь-кого.
He knew everything about it. He had no problem with it.
І проблема у нього виникла лише тоді, коли він дізнався, що я скорочую мандат на електромобілі.
All of a sudden he had a problem, and he only developed the problem when he found out that we're going to have to cut the EV mandate, because that's billions and billions of dollars.
Бо це мільярди, мільярди доларів.
Пізніше Трамп написав у Truth Social Media ще один пост, який призвів до великого удару по акціях Тесла. Ось що написав Трамп.
Ілон виснажувався, я попросив його піти, я скасував його мандат на електромобілі, який змушував усіх купувати електромобілі, яких ніхто інший не хотів. Він знав місяцями, що я збираюся це зробити, і він просто збожеволів.
Після заяв Трампа акції Тесли обвалилися на 14%. У грошовому еквіваленті це 152 мільярди доларів, що стало найбільшим ударом в історії компанії. А оскаженілий Маск не зупинився і звинуватив Трампа у причетності до справи Епштейна. Маск каже, що Трамп є фігурантом справи американського фінансиста Джефрі Епштейна, якого звинувачували у педофілії та організації проституції. Одразу після цього у мережі X закликали розпочати процедуру імпічменту Трампу та замість нього поставити Джей Ді Венса. Маск, звісно ж, підтримав цю ідею. І ось ми підійшли до того, навіщо міг бути весь цей скандал. Можуть мати місце політичні причини. Ймовірно, частина адміністрації Трампа хоче його позбутися, щоб його місце посів віце-президент Ді Венс. Річ у тім, що у Штатах після усунення президента ним повноправно стає віце-президент. Але не так просто буде крилу Ді Венса в Білому домі поставити свого фаворита до влади, бо процедура імпічменту дуже складна і може затягнутися роками, аж до завершення власне каденції Трампа. Бо на відміну від Трампа, до нісенітниць якого ми вже звикли, Ді Венс не буде кидатися словами. Але у Штатах його називають відвертим фашистом, і проти нього американці періодично влаштовують акції. Плюс згадаємо, як Ді Венс на Мюнхенській конференції відверто розкритикував європейських лідерів, звинувативши їх в обмеженні свободи слова та підриві демократичних цінностей. А знаєте, що він мав на увазі під підривом демократії? Те, що в Румунії до виборів не допустили проросійського кандидата Коліна Джорджеску. Ось таку демократію захищає Джей Ді Венс. Щоправда, сам Ді Венс публічно підтримав Трампа, а не Маска.
Президент Трамп зробив більше, ніж будь-яка інша людина в моєму житті, щоб заслужити довіру руху, який він очолює. Я пишаюся тим, що стою поруч з ним.
Відреагували на скандал і на болотах. Так, депутат Російської Держдуми Дмитрій Новіков заявив, що Маск може отримати політичний притулок в РФ після сварки з Трампом. А кремлівський алкоголік Медведєв запропонував план перемир'я між Маском і Трампом. Чим завершиться скандал між Трампом і Маском, поки прогнозувати складно. Запасаємось попкорном. А як ви вважаєте, чим завершиться скандал між Трампом і Маском? Діліться вашими відповідями у коментарях під відео. Додам, що на тлі цієї заворушки у Штатах стався один з наймасштабніших за останні місяці обстрілів України. Ворог задіяв понад 400 шахедів і десятки ракет різного типу. Цікаво, що ще позавчора Путін у телефонній розмові з Трампом сказав, що Україні доведеться відповісти за нещодавню атаку на аеродроми. І от сьогодні вночі ми всі чули цю відповідь Кремля. Тільки якщо ми діємо за правилами війни і вражаємо суто воєнні об'єкти, то рашисти луплять по мирному населенню і житлових будинках. Росіяни били по Києву, Чернігову, Луцьку, Тернополю, Львівщині та Хмельниччині. Є влучання та руйнування. На момент запису відео було відомо про 3 загиблих та більше 50 поранених. Як ви пережили цю пекельну ніч? Бо я особисто не змогла заснути до 4 ранку. І якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал Finance.ua, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини. А наразі у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.